Вербний тиждень став особливо святковим для сім'ї Анни та Богдана Бодомерів, котрі виховують дев'ятеро дітей та чекають знову на поповнення родини. Великодній кошик від представників влади вмістив собі не тільки святковий пасхальний набір, а й допомогу в багатьох питаннях. Заступник голови обласної державної адміністрації Олександр Никитюк на прохання родини пообіцяв вирішити проблему з виділенням землі для нового будинку, з медичним оглядом для дітей, одягом та спортивними м'ячами.
Я вдячна, діти дуже-дуже задоволені, ми здивовані теж. Чекаємо справді на допомогу. Я також раджу тим, хто, може, має смуток або труднощі в житті, що діти вирішують ці труднощі. Заставляють постійно рухатися, думати, як жити.
До слова, вже ввечері того ж дня діти отримали спортивний інвентар та були оглянуті медичними працівниками.
Спасибі Сергію Миколайовичу Рижуку, що він все-таки нам нагадує щоденно, і як голова адміністрації, і як людина, що цими проблемами треба опікуватися щоденно, щочасно. І ви сьогодні впевнилися, що таких проблем у нас ще досить багато. І крім нас їх ніхто, повірте, тут вирішувати не буде. На то вона і влада, щоб вона вирішувала питання, щоб вона турбувалася.
Житомирщина – одна з небагатьох областей, яка в повному обсязі профінансувала всі види допомог, які потребують багатодітні, малозабезпечені родини.
Крім того, в зв'язку з тим, що будуть значні вихідні дні травневі, то також до 29 квітня ми профінансуємо також уже перший період травня місяця допомог для багатодітних та інвалідів. Все зробимо для того, щоб багатодітні родини, інваліди, вони на свята мали хліб і до хліба, і гостинно могли запросити своїх друзів і рідних.
Ми всі готуємося до світлого праздника, у нас кажуть, Великодня. І я хотів би всіх привітати, і житомирян, і не тільки, з цим святим, світлим праздником. Хай в кожній оселі буде затишок і доброта. Світла усмішка хай ніколи не покидає ваші обличчя.